Вітаю всю шановну спільноту стрілків. Зробив ще невеличкий апгрейд нуль сімдесят п'ять, до речі, на сімдесят шість то все можна робити, на нуль сімдесят сім. Що саме, по бажанню клієнта доставив йому планку вівера. Вона надрукована на три D, але тримати ліхтар, пауербанк буде без питань. Планочка зроблена під профіль самого приціла, тому дуже плотненько пристає все. Прижимається на двох болтах ем три, нарізана різьба. В принципі, якщо все акуратно робити, можна поставити її і не розбираючи повністю приціл, тільки відкрутивши кришку екрана, і тоді акуратно витрясти. Ну, можна щось підкласти там. Я підкладав двохсторонній скотч на бумагу, наклеїв його, і на нього стружка там, що була, чуть-чуть капнула, витягнулася. Тобто, якраз просто на цьому ізгибі всередині все пусте, там плата вище йде, і ви нічого не чіпляєте. Маємо змогу регулювання, якщо попустити, можна регулювати вівер. Легко регулюється, ставлячи на нього рівень. Ну, я виставив його під дев'яносто. Тут є плоскість під приціл, тобто відносно приціла під дев'яносто. Це те, що касається вівера. Як завжди, кілечко для регулювання оку, оку, ну, чіткості. Ще що зробили по цьому нашому прицільчику. Я зробив іншу фішку до е, окуляра. Вона виглядає тепер таким чином. Внутрішня є різьба і наружна. Довжина три сантиметри. І що нам треба? Треба розібрати окуляр, викрутити оцю внутрішню вставочку. Ви викручуєте внутрішню вставку і тоді давайте побачимо, що буде. Ось ми викрутили нашу вставку. Тепер ми беремо і накручуємо її на наш окулярчик. Воно легко все крутиться, хоч різьба прослаблена, тому можете легенько закрутити. В закрученому вигляді воно вже виглядає так. Зовнішня різьба на пластику, але вона доволі товста тут, не вламається нічого. Ви накручуєте на наш окуляр. От сюди. Тож, також без проблем все закручується.
І ось такий вигляд буде мати окуляр з подовженим, з подовженою проставкою. Все на різьбах, все тримається крепко. Можу показати вам, чим відрізняється від штатного окуляра. Довжина, як ви бачите, ну, доволі гарно відрізняється, так? Ось, зараз покажу вам, як відрізняється від з проставкою, яка йде в перших комплектах йшла. А це перша проставка. Як бачите, подовжила лише на сантиметр. Тобто тут же має вистачати всім чіткості, навіть в кого поганий зір, не треба викручувати там діоптрії. Так що такі зараз новини. Всім вдалих пострілів.